Приветики. Была у меня такая сложная неделька з відкатами. Трошки мене накривало, коротше, ще я трошки на грибах був, коротше, менше з тим. Трошки я був так не в формі, можна сказати. Сьогодні з вами Рося Мурачок буде. <laughs> По приколу така мені ідея виникла. Що я хотів поговорити? Хотів поговорити на таку тему сьогодні, як нові знайомства, нові друзі, бути з цим обережно. І коли ви маєте свою думку, гніть свою лінію до кінця, не прогинайтесь ніколи, відстоювайте свої принципи моральні, якщо вони у вас є, звичайно. Я думаю, що вони у вас є. Ну, але, звичайно, можна давати уточнююче запитання людині, тому що чи правильно я зрозумів тебе, дати там таке запитання, ти мені хочеш сказати то-то, то, чи правильно я тебе зрозумів. Вміти чути і слухати, почути людину. Я надіюсь, що ви мене зрозуміли. Хто не розуміє українську мову, ну то вибачайте, то не до мене. Буду ще, може, окремо на російській вести. Ну, важко, мені важко в зв'язку з тим, що є. Ну, тут двояке питання, самі розумієте. Тут можна і таку точку зору, і таку, то вона через російську мову сусідів, братів столкую слов'янський народ, щоб ми себе один одного виникала агресія і буцалися, сварилися, вбилися, вбивали один одного, як то кажуть. Це неправильно трошки. Ну, але це така це є маніпуляція. Я в політику не лізу, мені не треба до сраки, я цим не хочу. В мене трошки інакше зовсім направлення: допомагати людям, позбавляти їх страхів, фобій і так далі. Оце, як когось це цікавить, то пишіть в коментарях, там буде ссылочка на телеграм, і я вам зроблю безкоштовну консультацію, розберемо, покажу вам все, розкажу, по полочкам розложу. От, ви знайомитесь знову люди, будьте обережно, ніколи не відкривайте свою душу, не підпускайте сильно до себе, бо потім можуть бути проблеми, будете жаліти. Тримайте на дистанції. Як робив у нас один десь президент, який там мав зв'язки з не дуже хорошими людьми, завжди всіх тримав на дистанції. Це дуже хороший варіант. І давайте людям уточнюють запитання, що вони мають на увазі, бо ви собі можете своє подумати, вони своє, а коли ви задаєте уточнююче запитання, правильно я тебе зрозумів, ти це хочеш сказати, я правильно побачив, і тоді вже ви так краще почуєте людину. От такий був сьогодні лайфхак, всім пока, на связі.